Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогодні я з вами поговорю, тема стосуватиметься стосунків. На цьому тижні люди святкуватимуть День закоханих, і багато хто відчуває себе саме в ці дні особливо самотнім. І хоча моє ставлення до самотності є не таким однозначним, як у багатьох, тому що я розділяю самотність на вимушену loneliness і добровільну solitude. Це таке висловлювання, так розуміють самотність у англійській мові. І мені це поняття ближче, тому що, ну, ви можете бути вимушено одиноким і можете обрати собі одинокість для того, щоб, ну, я не знаю, краще познайомитися з собою, вам комфортно в такому стані. Це теж можливо і це є нормальним і здоровим. Але сьогодні я хочу поговорити про людей, які страждають від того, що в них нема стосунків, тому що саме в ці дні багато людей особливо гостро відчувають свою одинокість, саме loneliness. На цю тему мене наштовхнула робота з моїми клієнтами, які запрос від них я зараз найчастіше чую про стосунки. Хочу гарних стосунків, чому нема стосунків, чому нема стосунків. Багато хто з нас проходить ці етапи. І я була одинокою, і я відчувала теж незадоволення. Але найголовніше, якщо ви вже розумієте, що щось не так, що у вас не складаються стосунки, найголовніше, як я завжди кажу, почати думати, почати ставити собі питання, чого? І зараз я вам скажу найбільш поширені причини того, чого ви можете бути зараз не у стосунках. Звичайно, в кожного причина є своя, скільки людей, стільки і причин. Але є деякі найбільш поширені. І зараз я вам їх назву. Можливо, ви задумаєтеся, якого нема стосунків, можливо, якась з причин вам підійде, і ви почнете рухатися саме в тому напрямку, якому ви хочете. Я знімала відео про кохання, про рівні кохання декілька років назад, де я пояснювала, як я, як психолог, розумію кохання. Тому що багато хто кохання розуміє це тільки як залипання, розчинення в іншій особі, коли ти думаєш про нього 24 на 7, коли в тебе весь час калатається серце, пітніють долоні, коли при думці про твою кохану людину, я не знаю, ти вже не можеш функціонувати, тобою трусить. І це подають нам як кохання. Я знімала відео про інше моє розуміння кохання, я його закріплю у коментарях. А зараз я хочу поговорити про стосунки. Ну, перш за все, дуже часто люди не мають стосунків, тому що у них був негативний попередній досвід, і вони просто несвідомо можуть боятися йти в нові стосунки. Свідомо, нібито людина хоче зав'язати нові стосунки, а несвідомо вона не може, тому що у неї є страх, минулі психотравми, особливо якщо це були аб'юзивні стосунки, стосунки з маніпулятором. Це може бути, це може людину страшити, і вона проговарюватиме те, що вона хоче, а насправді вона буде всіляко уникати цих стосунків. Це одна з таких найголовніших тем. Друга причина, яка є дуже поширеною, це завищені вимоги до партнера. І зараз це нам дуже сильно продукують і підвищують ці вимоги соціальні мережі.
Тому що там показується дуже таке яскраве, багате життя, успішний успіх, яким повинен бути ваш партнер, ваш чоловік. Зараз моє відео більше для жінок, але це ж все може бути дзеркальним і для чоловіків, так? Дівчата бачать гарні подарунки, гарні машини, і вони вважають, що в кожної з них має бути от саме так, як у цієї відомої блогерки чи актриси по publicity. І тому, коли у вас занадто вимоги такі завищені одразу, ви навіть можете не дати шансу розвинутися якимось стосункам, з яких може вийти щось дуже гарне. Це така ж дуже поширена причина. Ще одна причина – пасивність. Дуже часто люди, які говорять про те, що ну я хочу стосунків, я хочу когось зустріти, нічого для цього не роблять. А сидіти на печі, як Ємеля 33 роки, 33 роки, да, 33 роки, як в сказці було розповідано, ви будете сидіти, нічого не трапиться, ніхто не буде знати, що ви хочете мати стосунки, ніхто вас не побачить. І хоча й кажуть, що доля і на печці знайде, але це не зовсім так, особливо в наш час, коли ми маємо дуже багато можливостей для того, щоб знайомитися з людьми. Це можуть бути і спільні компанії, походи, поїздки кудись. Навіть під час війни це можливо, якщо говорити про Україну. Є інтернет, від цього теж не потрібно закриватися. Ви можете дати знати своїм друзям про те, що ви зараз вільні і перебуваєте у пошуку якихось гарних, приємних стосунків. Не обов'язково це має закінчитися весіллям, але ви хочете бути в стосунках. Тобто ви маєте давати знати оточенню, що ви зараз не є у стосунках. Інша ще причина, яка може бути, чому ви зараз не у стосунках, занижена самооцінка. Я нікому не можу сподобатися, та в мене зайва вага, та я вже за старий чи за стара, та в мене не дуже там успішна робота, я не дуже багато заробляю, я не дуже красивий, в мене нема там чогось того, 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 в мене поганий характер, мені мій минулий або минула говорила, кому я такий потрібен. До речі, це також дуже часто буває після стосунків з аб'юзерами, коли руйнується самооцінка, і людина просто вважає, що вона нікому така, яка вона є, вже нікому не буде потрібна. І ще одна причина, яка дуже поширена, це є, навпаки, завищена самооцінка. Взагалі-то я розповідала в одному з своїх найперших відео про самооцінку, я говорила про те, що самооцінка завищена і занищена – це дві сторони однієї ті самої медалі. Але завищена самооцінка, коли ви розглядаєте людину, що вона вас не варта. От ніхто мене таку квіточку не достоїн, я найкращий або я найкраща, я найрозумніша, а всі навколо мене вони як мусор. Тому таке теж не сприяє тому, що ви можете завести собі якихось друзів, нових знайомих, що у вас можуть з'явитися якісь стосунки. Ну і найосновніша причина Чому у людей не буває стосунків, коли вони проговорюють те, що вони нібито хочуть стосунки, сім'ю, родину, дітей, а насправді несвідомо вони цього не хочуть. Вони транслюють соціальні програми, які є, да, що потрібно створити до такого-то віку сім'ю, кар'єру, ти маєш бути в стосунках, бо якщо ти, як кажуть мені клієнти, якщо я не в стосунках, то я неповноцінна, я не відчуваю себе повноцінною, якщо я не в стосунках. І це коли транслюється, а це є програми, родові програми, і це не ті родові програми, з яких треба знімати прокляття там у битві екстрасенсів чи щось. Це програми, які закладають нам наші мами, наші бабусі. І це все транслюється, і насправді то ви можете і не хотіти стосунків, вам може бути комфортно бути вільною людиною, самою людиною подорожувати, займатися тим, чим ви хочете. Але оці соціальні програми, вони на вас можуть давити, соціальні, верніше, стереотипи. І ви можете думати про те, що ви хочете стосунків, але ваше несвідоме, воно буде пручатися цьому, всіляко буде пручатися цьому. Ну і вже якщо я уповнила, то так, родові програми, коли батьки, бабусі, дідусі програмують на нещасливість, на нещасливих стосунків. Але про це ми, мабуть, поговоримо більш детально в інших відео. Ще я що хочу вам порадити. А якщо ви хочете трішки більше дізнатися про те, які ви і яких стосунків вам саме хочеться, чого ви потребуєте у стосунках, тому що ми всі різні. Прочитайте дуже простенька, легенька книжечка, я це називаю книжка із області легкого чтива, «П'ять мов кохання». Вона розповідає про те, які насправді вимоги, що нам потрібно, щоб відчувати себе коханою людиною. Тому що для когось це може бути час, коли і ваш партнер на вас витрачає, для когось це можуть бути компліменти, для когось це можуть бути якісь незначні подарунки, для когось це мають бути більш значні матеріальні вкладання. Ми всі різні, і дуже часто ми вимагаємо від свого партнера того, чого ми хочемо, а він про це може не знати, і в нього зовсім інша мова кохання, і тому стосунки можуть руйнуватися. Звичайно, ця книжка не є стопроцентною гарантією того, що якщо ви її прочитаєте, ви все одразу зрозумієте, і у вас складуться найчудовіші стосунки. Ні, але це ще один крок на шляху до пізнання себе, того, чого ви хочете. І така маленька вправка, яку я давала завжди в своїх Instagram Stories перед Днем закоханих, про те, що якщо ви зараз не у стосунках, але знаєте, ви у стосунках самі з собою, і у вас є людина, з якою ви проживете, проведете все своє життя. Кохані можуть іти, батьки йдуть, діти виростають, ідуть, але є людина, з якою ви будете весь час до останнього свого дня. Це ви.
Тому навіть якщо ви зараз не у стосунках з партнером, ви у стосунках самі з собою. Я не хочу говорити банальності про любов до себе чи ще щось, але зробіть в цей день щось приємне собі. Подивіться якийсь фільм, купіть собі щось смачненьке, навіть ту шоколадку, навіть якщо ви на дуже строгій дієті. Зведіть себе у кіно, сходіть кудись, зробіть щось, що вам принесе величезну радість. Це може бути вдома, це може бути будь-де. Не соромтеся того, що ви одинокі, це є нормально, тому що я навіть розмовляла зі своєю подругою, яка говорила мені про те, що багато хто з її подруг робить вигляд, що він зайнятий на ці дні, у свята. Не робіть цього. Живіть своє життя і будьте щасливі. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, діліться цим відео, ставте ваші питання у коментарях, я на них буду відповідати. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Підписуйтесь на мене також там. Якщо у вас є якісь інші поради, як себе відчувати більш щасливими в такі дні свята, лишайте теж їх під відео, давайте ділитися нашим досвідом і робити одне одного трішки більш щасливими. Що ж, я бажаю вам гарного настрою, до нових зустрічей, пока!